Друзі, привіт! З вами Дорошенко Ольга. Починаємо прямий етер. Так, почекаю, поки ви приєднаєтесь, і почнемо з вами сьогодні прямий етер. 2 хвилинки збираємось і починаємо. А про що ми сьогодні поговоримо? Тема у нас буде така цікава, ми розберемо якраз такі певні моменти, певні аспекти, по яким нам зрозуміло, що це тиск, на нас тиснуть у розмові певними такими способами, певними моментами. Хочу їх так підсвітити, щоб ми їх помічали, ми їх бачили, і з цим можна потім щось робити, коли ми це усвідомлюємо. Що да, це так, це тиск, на нас тиснуть. Так, я би радила прям всім це знати про те, яким саме чином на нас тиснуть у розмові, і це треба дійсно знати. Тоді ми зможемо, по-перше, і себе якось захищати, і певним чином, можливо, уникати цього, або просто знаючи, ми не потрапимо в якусь таку ситуацію. Так, приєднуйтесь, друзі. Дуже вас чекаю. Запис також буде. Ви можете переглянути в запису цей ефір. І <clears throat> так, вітаю всіх. Можливо, ефір буде не дуже великий. Ми розберемо такі основні моменти. Ніна, дякую, що ви приєднались. Як мене чутно? Напишіть в коментарях, будь ласка. Розберемо сьогодні тему таку важливу, як зрозуміти, що на нас тиснуть. Це не тільки от по своїм внутрішнім відчуттям, да, що мені некомфортно, мені якось не так, але ще є певні зовнішні моменти, які ми можемо побачити. Так, вітаю, вітаю, Тетяна. Дуже рада вас всіх бачити. Поговоримо сьогодні про те, як на нас тиснуть у розмові, за допомогою чого. Коли ми це проговоримо, усвідомимо, тоді ви зможете краще себе від цього захистити. Угу. Так, дякую, чутно мене. Окей, добре. Якщо будуть питання, можете задавати прямо по ходу етеру, я буду зупинятися і відповідати на них. Тож, давайте перший момент. Оці всі моменти я розбираю на групі по впевненому спілкуванню. Ми тренуємося цьому протистояти або якось себе захищати в певних моментах. Тренуємось на різних ситуаціях конкретних, тому я підібрала для вас таку сьогодні інформацію більш таку теоретичну, не практичну. Ну, тобто ми не будемо тренуватися, але те, що вам знадобиться у житті. Так, вітаю, вітаю, друзі, хто приєднується. Розбираємо сьогодні Певні такі зовнішні моменти, як нам можна зрозуміти, що на нас тиснуть. І так, перший момент – це поза. Коли ви спілкуєтесь з кимось і відчуваєте, що хтось на вас тисне, ну от таким, да, по внутрішнім відчуттям, подивіться, яку позу займаєте ви і яку позу займає ваш співрозмовник. Коли співрозмовник має зріст вище, або він, наприклад, стоїть, а ви сидите, тоді навіть якщо він буде спокійно говорити, все одно це буде відчуватися як тиск. Тому що фізіологічно він знаходиться у вищій позиції, у більш такій вигідній позиції. Знаючи це, ви теж можете це використовувати. Наприклад, вам треба дати якісь вказання, там, вказівки вашим дітям, щось їм сказати дуже важливе, то треба це робити стоячи біля них. Там, наприклад, ви коли в позиції більш такої високої людини, фізично, да, так, то людина, це ваш опонент, це буде більш сприймати краще. Так, наступний момент – це якщо ви говорите по телефону і у вас важлива розмова, і ви сидите, то можна встати, тоді ви будете відчувати себе більш впевнено. Бо коли ми стоїмо ногами на підлозі, коли ми у повністю своїй такій, ну так, стоячій позі, да, то ми відчуваємо себе більш впевненіше. Бо коли ми сидимо, ми більш розслаблені. Ми дійсно відчуваємо більш так спокій, може десь якусь слабину ми відчуваємо, тому позиція стоячи, вона завжди більш сильніша вважається у розмові. Так, чи помічали ви це? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви любите говорити з іншими людьми і чи відчуваєте, да, що коли хтось стоїть над вами, да, навіть і кажуть, не стій наді мною, да, бо відчуття, що на нас тиснуть, саме просто позою, навіть нічого ще не говорили. Другий момент, чим на нас можуть тиснути, це голосом. Коли людина починає дуже підвищувати цей голос, та, вона починає говорити більш голосніше. Це не підвищувати в тоні, да, а саме голосніше говорити, то здається, що на нас тиснуть. Так і є, да, дійсно. Голосом ми дійсно впливаємо один на одного у розмові. І також, коли голос стає більш якби низьким, да, коли голос стає низьким, він ніби додає людині авторитетності, да? Людина стає більш така переконлива. Тому важливо розвивати дійсно свій голос, якщо ви хочете, щоб у вас дослухалися і в розмові ви мали такі більше вагу ви мали, то можна розвивати якраз свої низькі резонатори голоса. Це я вам кажу як людина, яка займається співом. Так, далі, третій момент – це швидкість. Швидкість розмови – це теж може на нас тиснути. Тобто людина починає дуже швидко говорити, ми не встигаємо зрозуміти, не встигаємо щось почути. І таким чином вона починає якісь аргументи наводити, якісь факти, щось згадувати минуле, і цією швидкістю вона тисне.
І якщо ви це бачите, помічаєте, можна людину зупинити, що не спіши так, я зараз не розумію, там, чи повтори мені, чи я щось не почула. Бо це також є тиск, коли людина говорить швидко, спеціально, щоб ніби надавити на вас. Так, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це помічав, хто це бачив. Наступний момент, четвертий, це коли нас перебивають, коли не слухають, не дають нам договорити якусь ідею, якусь думку до кінця, перебивають і починають говорити своє. Це теж такі перехоплення ініціативи в розмові, і це теж може на нас тиснути. Тобто ми відчуваємо себе ніби збитими з ніг. Тому можна повернутися, сказати, що я хочу таки договорити свою думку, або сказати: не перебивай мене, я хочу договорити, я тебе потім вислухаю. Так, наступний момент – це коли розподіляють, так, розділяють, да? Тобто у нас є якась розмова, і у нас не сходяться думки. У мене одна думка, у опонента інша. І опонент може сказати, співрозмовник може сказати, я тобі про одне, а ти мені про інше. І це нормально, да? Не треба, ну, такою фразою на нас хочуть натиснути, щоб ми ніби прийшли до якоїсь однієї думки, до одного висновку, до одного рішення. Це теж тиск, тобто він тисне, щоб ми все-таки прийшли до чогось одного. Але ми маємо право мати іншу думку, не погоджуватись на те, що говорить опонент і яку він має ідею. Тобто ми маємо свою думку, своє бачення, це теж нормально, можна про це казати. Можна сказати, так, ми зараз про різне, бо у нас різне бачення. Ти говориш щось так про це, а я говорю про це. Так, наступний момент, коли на нас тиснуть, це коли нас звинувачують. Наприклад, звинувачують не просто в якихось наших там діях чи наших вчинках, а коли звинувачують нас як жертву, що ми самі винуваті в цій проблемі. Це називається victim blaming. Така назва в психології victim blaming – це коли жертву звинувачують, що вона сама винувата, там вона сама щось придумала, вона, не знаю, погано з людьми поспілкувалася, і вони там їй відмовили, тобто вона винувата у своїх проблемах. Це теж може бути тиск. Наприклад, там, ти винувата, що я зараз роздратований, це ти мене завела. Це теж такий тиск, і це неправильно. Так, далі є ще такі теоретичне таке поняття, як газлайтінг. Якщо ви чули, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке про газлайтінг. Це теж така форма такої маніпуляції і такого тиску, коли людині починають говорити, що вона якась не така, що вона якось не так зрозуміла, вона щось там забула, вона не те почула, я таке не говорив. Тобто заставляють людину сумніватися в собі, заставляють сумніватися в своїй адекватності, в своїй пам'яті там, чи логічності. Тобто нав'язують людині цю думку, що з тобою щось не так. Це теж форма тиску. <clears throat> Так, чи чули ви про таке слово? Напишіть, будь ласка, в коментарях про газлайтінг. Наступний момент, форма тиску – це коли нас уникають, коли нас не слухають, там, я вже сказав, все, за мною остання точка, я не хочу вже це говорити. Ну, дійсно, людина має право не хотіти говорити, це правда, але якщо вона висказалася і потім каже, все, я все сказав, і не хоче вас почути, це не рівномірно, да? Це не є повага. Тут немає цього принципу справедливості, да, що ти можеш сказати, я тебе почую, і я можу сказати, ти маєш мене почути, мені теж це важливо. Тобто тут людина, вона не поважає нас, да, вона каже, ні, стоп, я сказав і все, мені досить, я більш не хочу тебе чути. Це теж не, ну, це така теж форма тиску, тобто я, як сказав, ти до мене дослухайся, я не готовий тебе послухати, наприклад. Це теж неправильно, тому що це суперечить взагалі поняттю взаємоповаги, таких рівних відносин взагалі у розмові, у співробітництві, ну, там, або в партнерстві. Так, далі. Наступний момент – маніпулюють. Да? Маніпуляції – це дуже така складна річ. Ми, до речі, на групі з впевненого спілкування розбираємо маніпуляції на останньому занятті, дуже багато їм приділяємо часу. Різні форми маніпуляцій. <clears throat> Ну, я сьогодні коротко скажу, да, що маніпуляціями, коли маніпуляція називається маніпуляцією, да, така дія називається маніпуляцією, коли людина не говорить прямо, що вона хоче, а вона намагається якимись фразами підвести там, ой, хто би чаю там зробив, ой, щось ніхто мені не дзвонить, мабуть, я нікому не потрібна. Да, вона намагається якесь своє незадоволення сказати якимись такими обхідними фразами, якимись підтекстами, не говорячи напряму, що мені там сумно, що мені ніхто не дзвонить, чи там зараз так хочеться чаю, зроби мені чаю, да, наприклад. Тобто, коли людина каже прямо про своє прохання, вона щось вам прямо ясно розповідає, це ніколи не буде маніпуляція. А коли це такий тиск і намагаються вас заставити щось зробити, чи якось так подумати, чи відчути там почуття провини, чи якось поміняти свої життєві принципи за допомогою якихось фраз, за допомогою якихось, ну там, не знаю, історій чи порівнянь, то це буде маніпуляція. <clears throat> Так, далі підемо. Ой. Далі в нас наступний момент, коли заперечують. Да? Тобто ми говоримо з людиною, вона каже, я таке не казала, такого не було. Да? Як ото в якомусь, я бачила тіктоки, що там батькам все виговорюють, ну, дитина вже доросла людина розказує, розповідає, що от таке було в дитинстві, таке, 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 я від цього страждала, від цього мені було погано, так ви зі мною себе повели.
І батьки кажуть, ні, не було такого, да? Ні, це все брехня. Тобто заперечення – це такий психологічний, звичайно, захист, коли людині дуже складно признатися в чомусь, вона починає щось заперечувати. Але в такому випадку це теж виходить тиск на нас, да, бо людина не може признатися в тому, що було. А буває так, що це підсвідомо, людина це дійсно витіснила з своєї пам'яті, воно не запам'яталося як психологічний захист. Буває так, що вона спеціально, спеціально це не признає, да, бо їй важко це признати. Тобто різні моменти є. Так, наступне – це коли порівнюють з іншими. Да? При порівнянні з іншими людина теж, це таке теж, можна сказати, форма маніпуляції, людина намагається на нас натиснути в розмові. Там, наприклад, а от у інших там жінки ось такі, ось такі. Да? Тобто людина говорить приклад якийсь і цим натякає, що вона, що ця людина, ну, хоче, щоб ви були такою ж самою, да? Що от не вистачає їй такого самого там, чи відношення, чи якогось такої якоїсь поведінки. Тобто порівняння – це теж такий тиск. Людина намагається, опонент намагається сказати, що будь такою, я бачив, такі є, будь теж такою. Да? Це такий тиск. Так, наступний момент – це катастрофізація, коли використовують слова, ну, це таке когнітивне спотворення, тобто це таке розумове спотворення, це навіть може бути страждати від цього пам'ять, що людина запам'ятовує саме ось, наприклад, тільки погані моменти. І вона потім так каже, ти завжди забуваєш мій день народження. Да? Вона запам'ятала 3 моменти із там 20 і запам'ятала найгірші, і каже, ти завжди, да? Вона катастрофізує, наприклад, що ти завжди, людина перебільшує оці негативні події в житті. Або там ти ніколи не кажеш мені компліментів, хоча там колись казала людина, да, ви казали там компліменти, але не запам'яталось. Да? Це таке спотворення, це теж такий і механізм захисту психологічного, і такий спосіб навіть мислення, бачити життя, але це говорить більше про людину, на чому вона фокусується. Якщо вона звикла фокусуватися на поганому до себе відношенню, то вона його буде фіксувати в своїй голові, запам'ятовувати, і потім це може повертати нам. Да? Тобто при катастрофізації люди теж тиснуть на нас у розмові. Там ти завжди це робиш, ти ніколи це не робиш, ти як завжди, ти там, ну ти постійно, ну що там ще від тебе очікувати? Ну ти як завжди, да? Така фраза ще буває. Це теж хочуть нам, щоб ми відчували почуття провини, що з нами щось не так, да? Що ми от робимо дійсно якусь таку катастрофу в житті людини і відчували через це сором, провину, і ми змінилися. Да? Тобто таким чином намагаються на нас натиснути у розмові.
Так, і ще саме останній момент в розмові, як можна нас тиснути, звичайно, це така погроза. Погроза, я тобі погрожую, якщо ти цього не зробиш, то я ось так тобі зроблю, да? Щось таке погане. І такий примус, да? Зроби зараз це, негайно, я тобі це сказала, чи щось таке. Ну, у вихованні з дітьми це може бути використовуватися, тому що діти більш залежні від батьків і дійсно багато рішень приймають дорослі за дітей. І тому це для дітей буде корисно, да? Що батьки приймають певні рішення, вони несуть відповідальність, і коли дитина слідує за батьками, вона якби собі життя робить легшим. Але з дорослими людьми так не працює, тому що дорослі люди апріорі, да, вважаються вже на рівних, тобто ми на рівних, якщо це ваш партнер, там, чи, можливо, ваша мама, чи, можливо, ваша подружка, чи колега. Ми на рівних і ми маємо поважати один одного. З дітьми так само ми маємо поважати один одного, це не значить, що немає поваги. Ось, але саме погрози у вихованні вони можуть звучати погрозами, але це може бути дати вказівку дитині, да? Зараз прибери постіль, а потім ми підемо гуляти, наприклад. Да? Тобто ми розділяємо, є наші обов'язки і є наші розваги якісь, наприклад. Так, коли ж це відбувається у дорослому житті з дорослими людьми, да, це відчувається дійсно, це може бути дуже сильно переходити певні якісь рамки, це можуть бути сильні погрози, примуси такі, і це теж тиск у розмові. І от коли ви це все бачите, ми можемо це сказати людині: ти зараз на мене тиснеш, мені це неприємно, не тисни на мене, да? Скажи мені прямо, що ти хочеш, я подумаю. Тобто це все можна повернути як от щиру правду. Да? От я бачу, що ти на мене зараз тиснеш, ти там порівнюєш мене з іншими, це на мене тисне. Я не хочу цього, я не хочу цього відчувати, не порівнюй мене з іншими. Тобто ми завжди можемо цю ситуацію побачити дійсно от справжній тиск і про це сказати у розмові. Так, ось такі моменти. Сьогодні у нас ефір буде невеличкий. В принципі, на цьому все. Я його зараз збережу. І хто буде дивитися в запису, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам було сьогодні важливо почути. Це треба знати всім. Я так вважаю, як на нас тиснуть при розмові і як ми можемо це зупинити. Да? Перший спосіб, найкращий і найпростіший – це сказати. Ти зараз на мене тиснеш оцим порівнянням. Чи ти зараз мені так тараториш, швидко говориш, я не встигаю за думкою, і це на мене тисне. Уповільнюйся, будь ласка, розповідай мені повільніше. Так, ось такі моменти, сподіваюсь, вони вам покращать життя, покращать розмову з іншими людьми. Була дуже рада вийти до вас на прямий етер. Так, добре.
Тоді бажаю всім гарного дня і сподіваюся, на наступному тижні ми теж з вами зустрінемось. Буде цікава тема. Слідкуйте за сторіс. Всім до побачення!